Всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. І тему сьогоднішнього відео ви обрали самі. На період зйомки перемагали дві теми: це продовжити примірку джинсів з різних брендів, а також показати взуття та сумочки. Отож, я вирішила об'єднати ці дві теми та поєднати примірку джинсів, а також покажу вам огляд взуття з приміркою. Тому залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові випуски. А також дякую всім щиро за підтримку україномовного контенту. Зустрічаємось вже в примірочних.
Ну що ж, дівчатка, як ви зрозуміли, я знаходжусь в бренді Zara і покажу вам в Zara взуття, яке пропонує нам бренд на весну та літо, а також деякі сумочки. Почнемо з таких чорних мюлів, досить високий підбір, вони сатинові, цікаво оформлений носик, такий напівквадратний. І ось така цікава деталька, як невеличкий бант. І ось такі детальки з бантами будуть нас супроводжувати до кінця цього року. Виглядають вони непогано, як такий святковий варіант, можу рекомендувати придивитись. Рухаємось далі. Ось тут показую балетки в такому ніжно-бежевому кольорі. Вони сатинові, дуже легенькі, прям як пуанти балерини. Дівчатка, але це тільки трендовий варіант. Ціна їх сто двадцять злотих, вони з тканини. Виглядають вони гарно. Якщо ви бажаєте такий трендовий лук, трендовий аутфіт для себе з балетками, зі спідницею максі, вони також представлені в чорному кольорі, то можу рекомендувати придивитися в Зарі жіночій та Зарі Kids представлено дуже-дуже великий вибір різних балеток. Поекспериментувати можна, але це на один сезон. Рухаємось далі. І ось тут покажу вам неймовірну красу. Zara дуже-дуже полюбляє якісь взуття з пір'їнками, блейзери на рукавах з пір'їнками і так далі. Ціна їх двісті вісімдесят злотих. Вони також зроблені наче з чорного такого сатину, з тканини. Показую вам, що носик такий миндальний і досить також високий підбір. Дівчатка, я їх ось тут вже приміряю. Вони зручні, але скажу відразу, що з колготками ножка трошки скользить, тобто не зовсім зручно. На мені розмір сорок, підійшов добре. Вони, в принципі, зручні, виглядають дуже святково, прикрасять будь-який ваш образ. Єдине, що рекомендую поєднувати тільки зі спідницями або сукнями.
І ось тут показую такі базові кеди, це екошкіра, ціна сто злотих, дуже приємна ціна. Виконання в них хороше, в принципі, нічого поганого про них сказати не можу. Ось така базова модель. І скажу вам так, краще купити на сезон кожного разу нову ось таку пару кедів за сто, там, сто п'ятдесят злотих, аніж е, купити, до прикладу, кеди Yves Saint Laurent і носити їх два, три, чотири роки тільки тому, що це, е, скажімо, бренд люкс. Е, білі кеди повинні бути білими, тому краще кожного разу просто придбати е, нові. І ось тут показую шльопанці з такою, таким верхом, наче з тоненьких ниточок. Ціна їх сто двадцять злотих. Я приміряла в розмірі сорок, і вони підійшли мені в розмірі сорок. Хочу зазначити, що зараз такого роду шльопанці робить вже декілька сезонів, тільки змінюється колір цієї верхньої частини. Вони зручні, але я їх не бачу як варіант для міста. Це тільки якийсь пляжний варіант з такими легкими в'язаними сумочками, але не для міста. Ось тут показую цікаву пару кросівок, вони такі легкі, ви можете бачити, що там є сіточка.
Це дуже зручно, так як в літню пору ваші ніжки будуть дихати, якщо ви в таких кросівках відправитесь на прогулянку. Виглядають вони досить непогано, хто полюбляє такий яскравий колір, ціна їх сто сорок злотих. І, дівчатка, для того, щоб дізнатись, яка ціна в гривні, українській гривні, то вам потрібно приблизно помножити оцю ціну, яку я називаю, приблизно на вісім п'ятдесят. Тоді ви дізнаєтесь ціну в українській гривні. Для молодих дівчат, як літньо-весняний такий цікавий варіант, можу рекомендувати придивитись.
Рухаємось далі. Оці шльопанці мені сподобались. Також такий насичено рожевий колір. Ціна їх сто двадцять злотих. Я приміряла їх в цьому розмірі сорок. І скажу вам відразу, що літнє взуття в Зарі, як правило, мало мірить на розмір, а то і два. І ще одна така заміточка, що з такою ось смужкою, де йде плетіння, таке масивне плетіння, шльопанці та босоніжки завжди будуть мало мірити. Тому на це звертайте свою увагу. І ось тут показую пару, дуже базову, це натуральна шкіра, цікавий підбір такої середньої величини, квадратний носик. Вони представлені також в чорному кольорі, вони мені сподобались. Я в минулому році приміряла подібні
В бежевому кольорі, вони дуже зручні. Це база, якщо ви працюєте, до прикладу, в банку або офісі, якщо у вас не надто строгий дрес-код, де повинен бути закритий носик, закриті пальці, то можу таку лаконічну пару, яка буде в тренді багато-багато років, можу дійсно рекомендувати. Приємна ціна, натуральна шкіра, і вони представлені також ще в чорному кольорі. Зараз покажу. І ось тут показую босоніжки, які особисто мені не подобаються, і мало для кого я їх порекомендувала б, але якщо ви великий фанат бренду Valentino, то ось така пара з натуральної шкіри, ціна двісті шістдесят злотих, можете придивитись. Але особисто мені такі босоніжки не подобаються. Ось тут покажу вам дуже хорошу сумочку, це натуральна шкіра, п'ятсот злотих ціна. Вона ще представлена в чорному кольорі. І ось тут ви розумієте, що зараз знову надихнулась відомим брендом Lux Bottega Veneta і їхні знамениті сумочки з таким мілким плетінням під назвою Intrecciato. Але цей варіант дійсно можу рекомендувати. Виглядає вона, так скажем, гарно, плюс натуральна шкіра, вона прослужить вам довго і гарно буде поєднати таку сумочку, до прикладу, з легкими літніми тканинами, така як віскоза, бавовна або льон. Тому придивіться, дійсно можу ці сумочки від бренду Zara рекомендувати. А також, дівчатка, не забувайте, що відтепер будь-яку річ, яку ви бачите в моїх шопінг-влогах, ви можете замовити. Для цього переходьте до мене в Інстаграм, там більш детально я розповідаю всі умови. І ось тут показую дуже трендову пару слінбеків зі срібним напиленням, конусний носик, зручний підбір Kitten Heel. Це екошкіра, це не натуральна шкіра, але так як це така е, трендова модель, е, трендове напилення, і е, ми знаємо, що напилення в золоті та сріблі, воно час від часу приходить в тренд і потім плавно від нас відходить. Тому, як варіант, ось такі можу рекомендувати. Вони зручні, зручний підбір, на мені розмір тридцять дев'ять, не дивлячись на е, такий конусний носик, цей розмір підійшов мені добре, тому що я приміряла розмір сорок і вони мені були заширокі. Тому, якщо у вас широка стопа, то обирайте розмір більший, а якщо вузенька стопа, як в мене, тоді розмір в розмір. І ось тут показую ще одну трендову модель, але вже сумочки в денімовому виконанні, тобто ж джинси. Вона середнього розміру, ну такий невеликий багет. Виглядає непогано, хто хотів би трошки додати якоїсь трендовості, то ось два такі денімові варіанти. Ця трошки менша, вона така як міні-сумочка.
Ось тут показую, ціна її сто двадцять злотих, і вона така трошки світлішого кольору, аніж та попередня. Тому як трендові варіанти можу вам рекомендувати придивитись. І так, дівчатка, я плавно перемістилась в бренд Massimo Dutti. Показую вам, як завжди, образ здалеку. І почнемо ми з цього джинсового блейзеру, який я вам вже якось показувала. І хто просив примірку, то ось в іншому торговому центрі я його знову побачила і вирішила приміряти. Також на мені ем, білі джинси стрейт, навіть не білі, а молочні. І ви можете бачити, що я їх підкотила, так як мені не подобається їх довжина. Зараз вам покажу їх в повну довжину. Почнемо з блейзеру. Однобортний блейзер, дві бокові прорізні кишені з клапаном, а також є розпірка ззаді. Склад тканини – це сто відсотків льон, це не бавовна, а це сто відсотків льон. Показую його ближче, він легкий, приємний, як літ-, весняно-літній варіант. Мені він сподобався. На манжетах, на рукавах гудзиків немає. Виглядає він гарно, на мені розмір сорок, і цей розмір підійшов так, як потрібно. Мені подобається довжина, яка закриває пахову зону, мені подобається довжина рукава, але єдине, ви можете помітити в моїй примірці, наскільки він буде мнутись, коли я буду згинати руки і так далі. Тому, хто не полюбляє ось таке, такі тканини, які дуже мнуться, то, напевно, вам він не підійде. І ось тут ви можете побачити довжину цих джинсів, яка мені не подобається. В літній період це взагалі буде виглядати не дуже гарно, так скажем. Це джинси стрейт, тобто пряма штанина, середня посадка, по стегнам вони сіли добре, але на мій зріст мені не подобається довжина. Я хотіла б їх коротшими. Чому? Тому що це джинси стрейт, але вони такі завужені стрейт. Тому ось така довжина буде не актуальна. Для кого підійдуть ці джинси? Для дівчат вище мого зросту, тобто там сто сімдесят вісім, сто вісімдесят такої модельної зовнішності. І для кого не підійдуть? Для дівчаток петіт з ростом сто шістдесят п'ять сантиметрів. Вони для вас будуть задовгі. І ось тут показую е, ще одні джинси, і ви можете бачити, що тут е, той же ефект, я їх підкотила, так як мені не подобається їх довжина. Мені сподобався їх окрас. Темно, такий синій, хороший окрас. В них також середня посадка. Це сто відсотків бавовна, по стегнам вони сіли добре.
Це також модель стрейт, тобто пряма штанина, але вони також такі трошки завужені донизу, тому я хотіла б, щоб трошки більше було видно щиколотки, щоб образ був більш легшим. Тому для дівчат модельної зовнішності в зрості сто сімдесят п'ять сто вісімдесят можу оці джинси рекомендувати. Якщо ви дівчата петіт, жінки петіт, то джинси в Massimo Dutti вам будуть дуже довгі.
І ось тут, дівчатка, тільки вам вирішувати, чи варто купувати джинси, які потрібно підрізати. По талії вони мені також вільні. Чому? Тому що вони на середню посадку. Мені подобається, як зроблена кокетка, кишені, мені подобається цей однорідний окрас. Вони на гудзиках, тому це також потрібно враховувати при покупці. Ось зараз вам покажу. І вони на мені в розмірі тридцять шість, а також попередні молочні також були в розмірі тридцять шість, і також по талії вони мені були вільні, в стегнах добрі. І, дівчата, не забувайте, що всі мої параметри, як завжди, ви можете знайти в описі під відео. І ось тут показую слінбеки, які були на мені. Як правило, в Massimo Dutti взуття мені подобається, і ці слінбеки також непогані. Це натуральна шкіра, срібна фурнитура, ціна триста п'ятдесят злотих. Виглядають вони гарно, легкі, зручні, але мені не подобається цей відкритий носик, так як не для кожної форми стопи цей відкритий носик підійде. Краще, дівчатка, обирайте слінбеки з закритим носком, квадратним або конусним. Чому? Тому що, до прикладу, якщо у вас другий пальчик більший, аніж перший, то цей пальчик буде випадати просто в таких слінбеках, і це буде виглядати неестетично. Тому звертайте на такі мілкі деталі свою увагу при покупці. І так, я плавно перенеслась в бренд Levi's, і цей бренд е, вперше на моєму каналі, тому буду вдячна за підтримку е, та чекаю ваші коментарі, що вам сподобалось найбільше з цього відео. Е, і продовжуємо про джинси. Всі ви знаєте модель п'ятсот п'яту від бренду Levi's. Е, дуже багато хто полюбляє цю модель, але не було її в магазині, там, де я приміряла. І я покажу вам модель п'ятсот першу, модель з дев'яностих. Це модель також straight, тобто пряма штанина. Вони також на гудзиках, але ви подивіться, як ось ця частинка, де гудзики, як вона гарно прилягає. Ось так повинно бути. Сіли вони ідеально. На мені розмір двадцять чотири і довжина тридцять. На мій зріст довжина тридцять, є ще довжина тридцять два. За що я люблю ось такі бренди, як Guess, як Levi's, що в них завжди є джинси, розмірна сітка по довжині.
Сіли вони ідеально, мені подобається окрас, є, звичайно, невеликі потертості в районі стегон, мені подобається довжина, ось саме таку довжину я полюбляю в джинсів стрейт, тобто такі трохи укорочені, і у них середня посадка. Мені вони сподобались, але єдине, що я, напевно, взяла б розмір більший. І так, дівчатка, тут показую футболку, яка на мені, але я її не рекомендую, не дивлячись на те, що це LEVI'S, тому що тут не актуальний фасон, не актуальна довжина рукава. І ось тут показую вже наступні джинси від бренду LEVI'S. Це також джинси стрейт, вони також на гудзиках. І ось ви подивіться, як там все гарно прилягає, просто ідеальна посадка. Джинси на високу посадку і джинси в стилі печворк, не підшитий нижній край, тобто печворк це означає, що одна частина темніша, друга світліша. Дуже-дуже хороша посадка, і ви можете бачити, що сидять вони на мені вже зовсім по-іншому. Це сто відсотків бавовна, дуже хороший цупкий денім, на мені розмір двадцять шість, на розмір більший, аніж попередній. Мені також подобається оця довжина, тобто розмір двадцять шість, довжина тридцять, не підшитий нижній край, і на одній з колінок є невелика потертість, яка, в принципі, виглядає гарно. Також вам показую, як вони виглядають на попі. Сіли просто ідеально. Ось за що люблю ось такі джинси LEVI'S та Guess. Перше, що в них є корекція довжини, тобто розмір тридцять тридцять два, тільки в цих сегментах бріч є ось така розмірна сітка. В мас-маркеті зазвичай є просто розміри тридцять чотири тридцять шість без корекції довжини, тобто довжину вам зачастую треба там підрізати. А ось в таких брендах ви можете знайти дійсно ту довжину, яка підійде саме під ваш зріст. Джинси хороші, сіли ідеально, можу рекомендувати. І так, я плавно перенеслась в бренд ейч енд ем і на мені джинси Straight. Тобто, ось дивіться, яка різниця. Я приміряла джинси Straight в Massimo, приміряла в LEVI'S, три пари джинсів Straight і всі виглядають по-різному. Це джинси в стилі дев'яностих, мені подобається в них все, довжина, сто відсотків бавовна, на мені розмір тридцять вісім, вони мені великі. Але саме ось цю модель з потертостями та рванинами на колінках я не брала б меншу, тому що це та посадка, яка повинна бути. Єдине, що, щоб вони не збирались гармошкою в зоні паху, до таких джинсів рекомендую підбирати ремінь. Мені подобається довжина саме в цієї моделі. І, дівчатка, пишіть, чи побачили ви різницю в джинсах Straight від LEVI'S, Massimo Dutti і ейч енд ем. Тому що одне, одна назва, але посадки зовсім-зовсім інші. Ці мені сподобались, можу рекомендувати, виглядають вони гарно, гарно зроблена кокетка, гарна величина кишень на попі.
І це джинси на високу посадку. Мені вони завеликі, тому здається, наче це середня посадка. Рухаємось далі. Наступна пара. Маркіровка в них вінтаж мом, але я трошки не згідна, тому що мом має такий невеликий об'єм в районі стегон. Але тут я такого об'єму не помітила. На мені розмір тридцять вісім. По талії вони, звичайно, мені дуже-дуже вільні, але мені подобається, як зроблена кокетка. Єдине, що, дівчата, звертайте свою увагу, що ось є таке висвітлення на ніжках. Тому, якщо у вас, скажімо, ніжки трохи об'ємні, то краще джинси з таким висвітленням не брати, так як це додатково ще збільшить вам ту зону, яку б ви не хотіли. Мені подобається оця укорочена довжина. Не дивлячись на те, що написано, що це мом, я вважаю, що це більше підходить до джинсів straight crop, тобто пряма штанина, і вони укорочені. На мені розмір тридцять вісім, в складі є один відсоток еластану, і я дійсно їх взяла б в розмірі тридцять шість, щоб саме ця модель сіла ідеально, ідеально по талії та по стегнам. Тому джинси непогані, виглядають непогано. Єдине, що підбирайте під ем, свої параметри, і для дівчат з невисоким зростом, тобто дівчат петіт, такі джинси сядуть добре. І ось тут ще покажу трендові аксесуари. Дівчатка, пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше. Пишіть в коментарях, чи є у вас джинси Levi's п'ятсот один або п'ятсот п'ять, як вам вони в носці і так далі. Можливо, для когось з глядачів це буде актуально. Діліться своїм досвідом. А також дякую щиро всім за перегляд, дякую всім, хто додивляється відео до кінця. І не забувайте коментувати, дівчатка, з яких брендів ви б хотіли огляд взуття та сумок. Я прийму це до уваги на наступній неділі, коли буду робити зйомку. Дівчатка, всім велике дякую за перегляд, всім гарних вихідних, гарного дня, всім па-па-па-па.